Привіт-привіт, друзі! Всіх вітаю! Так, маємо сьогодні п'ятницю. Що? Дощу зранку не було, але наразі зараз так захмарилося, що не знати, чи, чи знову буде той дощ. Напевно, буде, бо погоді показує, що буде. Але все, знаєте, як ти маєш надію, а може, а вдруг, а вдруг сьогодні не буде. Угу. Добре. Я господарку пішла, наразі йду кави вип'ю, а потім будемо планували далі день, що будемо робили. Мій вчорашній сирничок спікся. Гарненько все пропеклося, я собі вже кусочок врізала до кави зранку. Ось такий вийшов сирничок. Зверху шоколадком заляла, воно вже застигло. Вже можна смакувати. Вийшла я на двір. Та як на двір, а тягне мене в малину. Хочу подивитися на неї, але що з того, як вже дощ падає. А тільки що, друзі, такий дощ пустився. Таке враження, ніби якийсь сніг кидав чи що, таке моросило. Я йду гляну, але дурного робота. Йти мокро, дивіться, як мокро. Ну, йдемо глянемо. То рядки, які ми з Артуром пройшли, їх ще можна не збирати ще навіть за два-три дня. Нічого, ну, можна достигає вже так. Вони ще такі зеленкуваті, вже на викінченні, зеленкуваті, але ну, тут не страшно. А вон ті рядки старі, ми ще їх не пройшли. Ой, там робиться, звісно, жесть. Це рядки, які нам не дає просто дощ вибрати, дивіться. Все поцвіло. Яка класна малина. І що? Воно мокро, навіть сюди не влізеш. Ну, в нас тут не приймають, хіба вести за три села, але та що, вона вся мокра. Вся мокра, вся гниє, друзі. Так шкода, капець. Ну і що зробиш? Що зробиш? Ми безсильні тут перед тою погодою, дивіться, яка гвадя. Мокро. Та й мокра вона, що ти будеш збирати? Вон висить, каплі на ній висять. Ай, ай. Не маю сили вже до того всього. О, дивіться, скільки малини і. Що? Ну, та я розумію, що треба чистку робити. Тут треба половину з неї викидати, бо воно непригодне, бачите, чорна, чорна поцвіла.
Це во може бути ще, але воно мокре. Руки мокрі. Таке навіть за три села там, де ми возимо, то не приймуть. А, чоловік вже тут, бачите, подосаджував. Ми тут мали малину, вона була така велика, але майже нічого не родила. І він її так би викосив, скропив, щоб вона не росла, і нових насадив. Угу, угу. Ой, коротше, коротше. Шкода. Шкода, шкода, бачите, яка вона. Все, це пропавший урожай. Ось так. Ось так, ось так. Не дають, не дають дощі ні людям зібрати, що на городах мають. І бурак, і моркву, а мені саме основне не дає малини зібрати, бачите, все чорне. Чорне, погнило, бо воно. То, що ми врятували ті молоді е, ці рядки пройшлися. А цих раз, два, три, чотири рядка. Так би чотири міжряддя пройти. Не дає, не дає дощу, все мокре. Ні, нема кожен день малина. Ну чекайте, мене то пече, та я про то розказую. Що зробити? Що зробити? Ми і так дуже багато зібрали. Я вам, друзі, потім в кінці скажу, скільки ми зібрали повністю малини. Бо я ж пишу собі все, скільки ми зібрали. Там того року ми зібрали дев'ятсот, дев'ятсот вроді би, чи сімдесят, чи п'ятдесят кілограм малини. Е, цього року вже більше є. Ми ще, ми ще надіємося, що ми ще трохи будемо збирати щось трошки. А на наступний рік, як Бозя, все добре, бо цей ж рік е, дуже притупилося ріст малини і цей дозрівання, верніше його, що ми не встигли. А на другий рік все буде добре, то ще буде більше. Тому на таку площу малини треба хоча б троє людей, щоб кожен день стаціонарно збирали. Якщо діти є вдома, отак літом, Артур не вчиться, Дениско не вчиться, що тато може піти в отпуск, то ми ще якби справляємося. А потім, якщо діти йдуть вчитися, чоловік на роботу, я сама лишаюся на таку площу, я, ну, я не встигаю, друзі. Як би хотіла, що би не хотіла. Бачите, через то я господарку забираю, я, ну, все забираю.
Вітер зараз буде фонити вам. Е, все забираю, щоб я мала тільки е, одну малину. Щоб вже мінімізувати е, мою працю, тільки залишаємо так якби одну малину, щоб я вже не мала господарства, не мала. І до малини, я рахую, друзі, треба також е, підготуватися. Як підготуватися? Мені потрібно зробити хоча б, ну йдемо туди. І воно так е, шумить, якщо це говориш, шумить, фонить, верніше. Ну-ка, вітайся. Не бачите, воно темне. Е, що потрібно? Потрібно зробити заготовки. Морозилку потрібно зробити напівфабрикати. Ну, так я навесні робила. Потрібно багато всього заготовити, щоб тільки раз на укріп і все. Через те, що, окрім малини, в мене є звичайні е, жіноча, жіночі роботи, розумієте? Та сама в мене була молочка, купа молочки мені треба переробити, господарство, і ти так би розриваєшся. Тобто ти вже наробишся в хаті. До малини ти вже наробиш, ти обійдеш господарку, ти переробиш молочку, ти ще зготуєш обід, і ти вже потратила свої сили. Ти заходиш в малину, трошки вибереш, ти замучений. А це день на день, день на день. Тому, знаєте, от розумію людей, які їдуть за кордон на якісь там польові роботи, бо я теж їздила в Польщу. Це важко, це дуже важко, так. Але ти приходиш з тої самої поля, і ти вже не думаєш, тобі треба ще їсти готувати, що тобі треба ще прибирати, що в тебе ще господарка обійти треба. Ти собі, ти суто їдеш заробляти і суто витрачаєш свій, свої силові ресурси якісь, ти витрачаєш суто на ті поля. А вже там маєш вихідний, їдеш в магазин, скупляєшся чи як там. А тут, друзі, <laughs> та, та сама Польща, ну, так вам треба ходити, та сама Польща, бо це десять сотків малини, це дуже багато. Ну, і, і велике навантаження падає на тебе. Хлопці теж всі працюють, але хлопці як працювали, пішли, покупалися, ну, крім чоловіка, верніше. Покупалися, все, вони вже відпочивають. А в мене купа є жіночої роботи, яку треба зробити. Тому вже так багато мені писали, ви кудись виїжджаєте, що продаєте господарку. <laughs> Не продаю, ні одну не продала, всі пороздавала. Головне, що добре впало. Нікуди, друзі, я поки що не їду. Поки що. Там далі як Бозя дасть, так і буде, бо це ж життя не, не передбачуване. Але я мушу повністю, так я кажу, мінімалізувати свою жіночу роботу. Тобто звести на мінімум то, що мені треба робити. Ніякого господарства, Ніякої приготування їжі. У мене суто є два місяці, я сижу в малині, зароб... Тут непогані гроші. Так, на малині ти маєш непогані гроші, треба вложитися, треба працювати, але ти непогано заробляєш. Але при тому всьому забирати додаткову роботу, бо щоб щось заробляти, треба мати силу. Щоб мати силу, не годен все тягнути. Ну, ось так. Ще тебе треба віддати. Кому тебе віддати, я не знаю. <laughs> Щоб тебе так любили. І хлопці теж заготовляють ті сіна. Ти ж бачите, скільки тут треба того сіна, того всього. Знаєте, <laughs> витрачаєш сили, ти ще йдеш. Тому ніякі і городи старатися не садити. Ну, ми й не будемо садити. Ми будемо садити чесник, трошки там цибульки якоїсь. Чесник на продаж багато будемо садити. Багато посадкового матеріалу залишаємо, щоб його просто продати і все. Ось так. Ось так, друзі. Або мені треба додатково наймати людей, щоб хто... Ну, у нас тут не дуже є, щоб ти наняв, хтось до тебе прийшов, працював, там скільки там платити, чи двадцять п'ять, чи тридцять гривень за кілограм, що людина собі нарве. Тут теж таких постійних треба людей знаходити. Щоб не один день прийшли, другий день прийшли, а третій вже їм не вийшло і... <laughs> Це, друзі, <laughs> я вам розкажу, але вже це розбалакала. Я вам розкажу, як ми тут робили, ну, хату добудовували, робили подвір'я, все, все, все. Я вам скажу, проблема знайти майстрів немає. Майстри є. От підсобника знайти, оце проблема велика. Я не знаю, принаймні в нас так. У нас підсобник <laughs> пішов день, другий, на третій він, він ж кожного дня получає гроші, на третій день він собі випив, він ще не прийшов, все. Все. Він же не гон робити. Ну, майстри були, ка давайте підсобників, а підсобників нема, поки ти знайдеш, щоб, ну, таких якихось відповідальних. Ну, нема. Нема, друзі. Якщо майстри – це не проблема, а підсобники – це проблема. Так само в нас і проблема зі збирачами. Я вже давно цікавилася, ну, бо, бо чую, що не стягаю. Чую, що не стягаю, і треба... І нема таких людей. Бо, ну, це тяжко, ви думаєте, що це, це ж нелегко на малині працювати, друзі. Це, по-перше, літом це жара, пече, цілий день ти там сидиш, по-друге, руки обдирає, бо це ж малина, як би не було, чи менше колюча, більше колюча, але воно і це важко, це монотонна робота, це не кожен один день піде, другий, а потім люди щось звозять з городу, бачите, машина поїхала. А третій день скаже, жінку, збирай собі, сама насадила. <laughs> Ну, друзі, так воно є. Тому наразі ми так вирішили. Господарство забираємо, городів ніяких насадимо і Перед тим, що почалася малина, треба мені багато заготовок робити, щоб я не стояла на кухні. Та й все. А далі десь чути, як воно буде. Але нуха заглядає. Шон, Нусяндра. Нусяндра. Ай, ні, зимний, треба закрити цей. О, сіна має вдосталь, бачите, зараз чекайте, включу нормально. Сіна вдосталь через те, що нема сусідки, яка би під'їдала. Тільки одна нуха. Кури також, друзі, треба забирати. Ті кури. Цілий курник курей підбитий сидить. А два яйка. Треба забрати їх. Так і зроблю. Треба купити, друзі, якихось двадцять несучок. У нас такі соколівські тут продають. Купити їх, щоб було на яйці, бо вони ж переїдять, знаєте, скільки зерна. А два-три яйка — це ж ну не робота. Правда, нуха? Це зовсім не робота. Знаєте, як в нас кажуть, много, но дурного, то так само і то. Багато, а толку ноль. Добре, що в нас дощ падає? Чуєте, як по криші тарабан? Все, з вами поділилася своїми думками на рахунок того всього. Та й усе. Принаймні, я так рахую, що так буде добре. А як там далі? А далі Бог покерує, бо ми завжди рахуємо, так буде, так, а я так зроблю, а плани тобі можуть перекреслити в один момент, то є життя. Добре. Щасливі ті люди, хто вже посадив чесничок, цибульку, а в нас все підготували хлопці, чоловік все перебив. Можна було садити, але де там влізеш? Я не знаю, коли воно висохне і коли воно ще має висохнути після тих дощів. Ми купили трошки цибульки, от дивіться. Маємо вчора одне яйце, чоловік, певно, забрав. Все, вистачить, скільки буде. Купили цибульки. Така цибулька. Тільки садити, що? Трошки тут купив, певно, півтора кілограми. Вистачить нам на тої цибулі. І на зиму чого перевірено. На зиму посадиш, гарна цибуля, все. То, що навесні посадиш, деколи буває, що добре, а деколи буває ніяка. А на зиму все добре. Все файно вродить, все файна цибуля. Чого так, не знаю. Добре, але з вами вже нині розбалакала. Хотіла вам все розказати, бо то все літаю, літаю, і нема коли, нема коли, нема коли. А так, поділилася, що ми собі думаємо, що плануємо і чого ми так зробили з господарством. Та й все. Йду до хати. Щось буду в хаті робила.
Е. Ду- Все, друзі, вам гарних вихідних. Хто має суботу, неділю, вихідний, я знаю, що то чекаєш тих вихідних, як я не знаю чого. Аж в п'ятницю якби крила розправляються. Ура, вже завтра вихідний. Так що всім, хто працює на роботі, гарних субота, неділя, вихідних. А я йду до хати, щось буду робила. Що буду робила? Литки намаринувала, йду спечу, ще щось доварила, певно. Все, па-па. Думаю, ми завтра зустрінемося. Може, нас Бося пожаліє, не дасть нам дощику. Може, ми визбираємо ті ряди. М? Все, па-па.